Громада, ми сьогодні тут, аби сказати спасибі воїнам Миколі Бобру, Євгенію Куколу за захист своєї країни, своїх родин, свого міста. Нехай земля їм буде пухом і поминальний спокій їхнім душам. Щирі співчуття рідним, дружині Миколі, Людмилі, діткам Валентині, Іллі, сестрі Анні Тишко, всім, хто знав і любив Миколу Бобра, також дружині Євгенія Ользі, синам Антону і Давиду, мамі Валентині Семенівні, сестрі Мирославі, всім, хто знав і любив Євгенія Кукола. Вічна їм пам'ять і слава. А зараз на площі прозвучить гімн України.